Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза отримати поранення, чи є загроза життю усім, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи загрожує щось на найближчий час. Скажіть, допоможіть вищі сили. Буде повідомлення, що дуже сильно постраждали люди, що може бути, може прямо в цю ніч бути, от, чи по, по цивільним десь може потрапити. Це може бути останній поверх, що може загинути людина. І це повідомлення. Ну, воно не стосується, от хто дивиться це відео, вам, я не бачу, що саме загроза йде. У вас дорога, хоча можуть бути обстріли, але вам можна їхати. Ну, показано так, що або ви матимете те місце, де можна буде ховатися в дорозі. От. І дійсно там, коли будете переміщатися, можуть бути прильоти і руйнування. Ви прям будете бачити, як це відбувається. Це можуть бути місця, які звільнені були і ну, вже немає там ворогів, але вони можуть бути зруйновані. Повернення може навіть до свого дому. Заперечую, весь негатив убираю, повертаю назад. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки. Одвертаю от тих, хто дивиться відео, близьких людей, отсікаю на віки вічні, повертаю назад тому, хто став, хто обстрілює, хто дає накази, хто виконує їх, хай їх собі назад отримає, в голову хай прилетить. Більше не можуть рашисти обстріли чинити, наступати не зможуть. Все лайно, що розробили українцям, назад повертаю. Буде так і так буде. Одвертаю війну від України, від українців. Одвертаю, повертаю назад. Звідки прийшло, туди і вертається. Буде так. І так буде.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на перемогу, на захист, на здійснення всіх намірів, всі, хто дивляться відео, близькі люди, більше немає жодної загрози. Все, що б не планували вороги, руйную, всі плани ворожі зруйновані. Всі, хто позариться, без ніг, без рук останеться, більше не може чіпати, агресію чинити не зможе. Відсікаю на віки вічні ворогів, буде так і так буде. Да буде закрите небо, да буде захист міцний, буде так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я завершую. Прошу по можливості три рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. Бережіть себе, будьте дуже уважні. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!